Мої вітання. Сьогодні відосик про китайські трактори, про те, чи ламаються вони в 10 разів частіше японських, і про гарантію, гарантійні випадки. Дивіться, я від гарантії одразу відмовився, тому що з власного досвіду їзди на тракторі, на минулому тракторі, я зрозумів, що китайська техніка досить надійна. І перші поломки, які там виникали, це по мілочах, аж на 5-6 рік, то були копійчані поломки. Отже, чому я відмовився від гарантії? Приїхали ці дядьки, які привезли трактор, і кажуть, якщо ти будеш нас його обслуговувати, буде гарантія 2 роки. Йому зараз 2 роки. Дали гарантію 2 роки або 1000 мотогодин. Зараз йому 2 роки, на годиннику 760 мотогодин. Якщо ти нас будеш його обслуговувати, буде діяти гарантія. От. Але так як вони сказали, що, ну я кажу, порахуйте, скільки це буде перше ТО коштувати. Нарахували близько 16 тисяч гривень. От, я це все послухав, вони поїхали. Я сів, порахував. Якщо я за 2 роки по 16 тисяч гривень за одне ТО, коротше, буду влажувати, то це приблизно до 100 тисяч гривень грошей. Тільки щоб спати спокійно, бо його відремонтують, коли треба буде. Це така ціна була. От. Ну, так як я кажу, що вже мав досвід їзди і переконався в тому, що трактора надійні, що я роблю? Від перших 50 мотогодин гарантії я, звичайно ж, не відмовляюся, бо там не треба ні за що платити. Купую я трактора осінню, це був листопад місяць. Листопад місяць. До березня він стояв у мене, я робив кабіну. І до березня місяця натікало там всього-навсього 20 годин. Це я його заводив, на холостих стояв. На холостих стояв, там десь сніг був пару раз по вулиці горнув. І таким чином він простояв цілу зиму, намотало там 20 мотогодин. Прийшов березень місяць, з 20 мотогодинами я давай в оранки. Оранки, дисковки жорсткі такі. От, я собі подумав, якщо там вдруг щось може вилізти, якась ганч, то вона вилізе при хорошій нагрузці до 50 мотогодин. А якщо ні, то ні. От, і таким чином, це в кінці березня я почав активні оранки. Вже в травні, 4 травня у мене там відео, я в перший коментарі скину, є відео, вже було 100 мотогодин. Тобто за якийсь місяць я намотав 80 мотогодин і нічого не сталося. От. Чому я відмовився від оранки, це від гарантії? Тому що, як я вже кажу, великі кошти. І я як Як займаюся садівництвом, по людях їздю ораю. А для мене дуже важливо, щоб трактор, якщо він поламався, щоб він швидко справився. І розуміючи ті факти, якщо, наприклад, щось тут станеться, поки прийде сервіс, поки забере його назад, поки привезе його назад, поки зремонтує, то цей тиждень горанки, який може нормально заробити бабла, просто вилетить в трубу. А поломка може бути елементарною. Ну, так як часто буває, да, там прокладки прогорають, ще щось таке. Тобто це ремонт копійчаний. Але якщо його буде хтось інший робити, забере дуже багато часу і в результаті цього я не зароблю багато грошей. Да? Тобто, якщо прогоріла прокладка, поїхав би я її бігом поміняв, це 2 години часу займе. Це час, щоб з'їздити в Вінницю назад, купити, і за годину-дві я б її поміняв би. Тобто остальну половину дня можеш горати свободно і заробляти гроші. О, також, порахувавши ці всі витрати, да, що вони сказали, то я собі зрозумів, що якщо тут навіть щось станеться по мілочах, я його скоріше зроблю. А навіть якщо щось конкретне таке станеться, да, ну за рік, да два, це я був впевнений просто, що нічого не буде. То я просто за ці гроші, да, які я віддав за сервіс, я можу просто купити нового двигуна. Цього викинув, того поставив, новесенького. От. Ну так, не зі всіма, не всім так щастить. Я нікого ні до чого не примушую. Це реальна історія з життя. Ви вже дивіться самі. Я не змушую відмовлятися від гарантії. Але така моя була позиція, і я не прогадав. От, за цей час, за 2 роки, ну, тобто я нормально зекономив гроші на ТО. Я сам купував масла, міняв їх коли хотів, вчасно міняв. От. І от і вся історія. От. Я був впевнений в тому, що тут нічого не станеться, тому що, як я вже кажу, їздив раніше на тракторі, я розумів, що тут нічого не станеться, двигуни взагалі надійні, там так само. Тобто люба якась поломка мелочна, да, яку можна виправити за тих 500 тисяч гривень самому, але за цей час, що трактора не буде вдома, втрачається набагато більше грошей, аніж коли він є вдома. От такі справи. Хай вам щастить.